А якщо я скажу, що є гра, яка показує твоє життя немов у дзеркалі, і вона може відповісти на будь-яке твоє питання. Ліла — це трансформаційна гра, якій понад дві тисячі років. І вона створена не для того, щоб пограти, а для того, щоб дізнатися, де ти зараз у своєму житті, хто ти і що тебе стримує. Вона, наче дзеркало, показує твій внутрішній стан, твої установки, страхи, а також твій потенціал. Гра відбувається на полі, де кожна клітинка – це стан твоєї свідомості. Щоб увійти в гру, потрібно, щоб на кубіку випала шістка. І гра запускає з актуальним запитом на даний момент в твоєму житті. Ти рухаєшся по полю, читаєш підказки, бачиш причинно-наслідкові зв'язки в своєму житті. І ти начебто і граєш, але насправді розмовляєш зі своєю підсвідомістю. Як виглядає гра? У нас є ось таке поле, тут сімдесят дві клітиночки. Можна грати як офлайн, так і онлайн. Є дуже класна платформа. Є фішечки, з якими ви ходите, і карти до кожної клітиночки. З якими запитами можна заходити на гру Ліла? З будь-якими. Стосунки, гроші, реалізація, кар'єра. Все, що турбує вас на даний момент в вашому житті. Якщо ти відчуваєш, що стоїш на місці, приходь на гру. Це не таро, це не передбачення, це про тебе, це про твій внутрішній світ, це про те, щоб почути себе нарешті.